Очолюю Кам'янець-Подільську міську організацію «Удару». Сьогодні, бачите, так сталося, за мною стоять люди, які стоять з першого дня. «Батьківщина», Валентина Волошина. Сьогодні я консультувався із представником «Свободи», депутатом міської ради, і, відповідно, виясняли, кого може «Свобода», а це член «Свободи», запропонувати до координаційної ради. Зійшлись на тому, що в координаційну раду має війти Володимир Барановський. Володимира Євгеновича тут немає, він в Києві, прибуде тільки завтра. Але це нам не забороняє, він згоду дав, я з ним розмовляв уже, бути членом координаційної ради. Погоджуємося? Три політичних сили на сьогодні представлені: «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». Представник є тут, але має бути Барановський. На сьогодні треба представити нас також активістами цього Майдану, які є. Я думаю, що громадськість має бути представлена. Представник громади, ініціатива громади Василь Синюк. Він з першого дня тут. Погоджуєтеся? І також за мною стоїть депутат міської ради. За мною стоїть член міської ради, який також з першого дня, який на сьогодні безпартійний, але я вважаю, і я вже з ним говорив також, що він має бути в цій раді. Це Сергій Акимович. Погоджуємось? П'ять осіб ми вже маємо. Ви чули, там уже щось кричать. Хто був в регіонах, вийшов, він вже не регіонал. Вийшов не сьогодні, не по-вчорашньому, а раніше, давно, задовго до цього, як почали дерибанити цвинтарі у нашому місті. Я пригадую це, як це було. Я пропоную ще, якщо ми говоримо про сім, ще студентська громада має виділити два координатори, дві своїх особи. Я не знаю, хто це має бути. Будь ласка, визначте, чому я кажу, якщо ми зробимо базар, нічого не буде. Від студентства треба ще два представники. Від нашого аграрної академії і від університету Огієнка. Погоджуєтесь зі мною? Я думаю, що вони визначаться з представництвом, хто буде, і ми їх докомплектуємо і прізвища вкажемо пізніше вам додатково. Я прошу проголосувати вас за цей склад нашої Кам'янець-Подільської ради національного порятунку. Хто за, прошу голосувати. За. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Прошу, студент.
Слава Україні!